Ми знаходимося в навчальному центрі Сил безпілотних систем, де проходить базова навчальна військова підготовка моя і моїх побратимів.
У цивільному житті я мав і маю досі власний бізнес з розробки програмного забезпечення, вебсайтів, маркетингової та рекламної продукції.
Я був музикантом, автором, композитором, виконавцем в сфері там шоу-бізнесу, співав пісні, розважав людей.
У цивільному житті я був інженером-програмістом, а в вільний час я був актором в театрі, в одному з таких локальних львівських театрів.
Працював масажистом. Працював масажистом, не мануальним терапевтом. Ось я саме масажі робив, там спа, процедури і профілактичні масажі оздоровчі.
Вчитель фізкультури був, а потім зарплата мала була, ще в ті года, там 2000-ті, да, я перекваліфікувався на фастбудівельника, виконробом працював.
Ті, що приходять, основна мотивація долучитися, тому що вони втомилися від війни. Втомилися не в тому плані, що вона є, а втомилися в тому плані, що вони не є дотичними на лінії вогню разом з іншими побратимами.
Я дуже часто спілкуюся із кандидатами, які мають насправді дуже різний рівень мотивації. Починаючи від того, що людина не хоче потрапити саме в піхоту, закінчуючи тим, що вона, умовно кажучи, за рахунок служби хоче там закрити якісь свої фінансові проблеми.
Досить часто я чую питання: в мене друг загинув, в мене брат загинув, або в мене там знайомий служить. А нещодавно був у нас кандидат, який сказав, через мене мого друга мобілізували, і я тепер хочу також долучитися.
Мотивація у мене доволі проста. Це перемога Збройних сил України над окупантом, звільнення територій і безпосередньо особистий внесок в розвиток технологічності в армії.
Я зрозумів, що в страху великі очі. Оця вся інформація негативна, вона там від знайомих, в соціальних мережах, Загалом, кругом, вона отак потрошки-потрошки накоплюється, і от з'являються там сумніви чи страх, і тоді важче прийняти це рішення.
Я тут за власним бажанням, тому що розумію, що я не можу не піти. Я просто відчуваю, що моє життя ну, не може бути без цього на даний момент. І просто розуміючи те, що українці закінчуються, їх треба як мінімум поповнювати.
Як що вплинуло? Син військовий, кадровий офіцер. Племінники всі воюють. Всі з мого роду хлопці воюють. Та й так, скільки можна сидіти вдома, ховатися. Сусіди бігають, ховаються, на роботу не їздять, вдома сидять, бо жінки на шиї. Я ж не можу так.
Найперше, скажімо так, мені дався цей вибір не просто в плані інформаційної бульбашки, в якій я перебував, так? Тобто там найближче якесь оточення, рідні, ну, там не було прикладу, там, хто пішов в військо, якогось успішного досвіду, так? Були там знайомі, які пішли, і там командири їх відправляли аля там на штурми, на м'ясо, по їх розповідях, там хтось пішов там в СЗЧ, наприклад. Чи якісь інші моменти, чи там соціальні мережі, та, де там негативні якісь історії, моментами діляться. І мені там часто, коли я вже озвучував, що я хочу піти там в рекрутинговий центр, в сили безпілотних систем, долучитися до війська, говорили, типу, слухай, та, ну, типу, не йди, вони тебе, це все обман, це все картинка, тебе тільки, вони роблять це для того, щоб заманити, ти підеш туди, і потім, не знаю, підеш штурмувати посадки, не підеш по своєму званню, або якщо тобі щось пообіцяли, ти підеш, там місяць побудеш, попрацюєш, і тебе там, наприклад, кинуть кудись інше.
Сумнівів взагалі не було. Ну, не єдине, що, а просто я коли потрапив саме на БЗВП, для мене життя повністю, як то моє цивільне життя, я зрозумів, що я вже тут, в Збройних силах, був такий момент в мене емоційний, ну, класний момент насправді, коли я зрозумів, що я щось буду робити на благо нашої країни. Я не хотів жити з думкою про те, що я зроблю більше, якщо я буду співати пісні. Мені це, ну, так надоїло конкретно, бо всі про це кажуть, а я розумію, що більше я зроблю, якщо я піду в Збройні Сили.
Нас супроводжували рекрутери безпосередньо до навчального центру, до передачі нас як особового складу вже інструкторам навчального центру. І якби як дітей в школу батьки привели, передали вчителям, і далі ми вже тут навчалися і базовій військовій підготовці.
Ну, людина повинна відчути відрив від комфорту і все. Тобто вийти з зони комфорту і почати гуртуватися з людьми, і домовлятись, комунікувати. Ну і, звичайно, пряма підготовка військова. Тобто навчитись стріляти, навчитись такмеду і багато чого, та топографії той ж саме. Бо я до того навіть не вмів, як працювати з цим, з компасом, а коли я <laughs> зрозумів, як працювати з компасом, я кайфанув і думаю, блін, це прикольна тема.
Якщо чесно, поначалу було трошки складно, ну, не морально, фізично трошки. Ну, якби я себе готував, там бігав, там туди-сюди, але бігав без броніка, без того навантаження. Ну, а тут трошки з броніком, так трошки по ногах далося, чуть-чуть так відчував. Але зараз за 6 тижнів вже вдіваєш плиту на себе, йдеш, вже якби то її нема, не відчувається. Так трошки, ну.
Тут я, прийшовши сюди, переступивши через оцей страх, я зрозумів, що все не так. От. Все набагато простіше і не так страшно, як здається. Буде, що буде, там, навіть за місяць піду там штурмувати посадки. Але я вирішив доказати людям, які в це не вірять, от, що можна обрати собі за фахом професію військо, піти самому за власним бажанням і працювати на тій професії, яку ти обрав. Я от просто хотів доказати людям зворотнє. Тобто ви помиляєтеся, не все так погано. Є негативні моменти, але не все так погано. То якщо б було все так погано, то фронт був вже, не знаю, у Львові, у Львівській області, так?
У кандидатів настрій бойовий, а в мене тим паче, тому що вони приходять свідомі, вони приходять і говорять: ось моє резюме, я вмію те, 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 я про вас дізнався, я ознайомився глибше зі структурою, подивився, що виконують на полі бою і загалом, як працюють хлопці, я хочу до вас. Це свідомо приходить людина, яка чітко розуміє, куди вона йде, для чого вона йде, і ти готовий з нею працювати. Ти розумієш, що ти охоплюєш класного кандидата. Зараз величезний вибір.
І перед тим, як потрапити до нас, хлопці ходять ще на співбесіди. Вони ходять, вони спілкуються, вони питаються. Згодом вони приходять до нас і кажуть: я готовий. Тобто інколи потрібно кандидату дати волю для того, щоб він для себе сам оприділився. Я не люблю примусу. Для мене важливо, щоб кандидат самостійно прийшов і казав: я так хочу до вас. Візьміть мене. Оце просто кайфово. Тоді ти відчуваєш, та робота піде класно.
Я пропоную йому варіант згідно його здібностей, професійних навичок там, і напрямку його там цивільної роботи, мовно кажучи. Якщо людина не бажає там погоджуватись з моєю пропозицією, то тоді вже я його безпосередньо передаю на ту посаду, яку він обрав першочергово, і його вже рекрутери підрозділу СБС будь-якого розглядають саме на ту позицію, яку він хотів.
Я більше схожа на роботодавця, ніж на ТЦК. Людина самостійно до мене приходить, говорить про свою потребу або проблему. Ми з нею обираємо її шлях, ми з нею проводимо психологічний тест, ми з нею обговорюємо, чим вона займалася в цивільному житті, що вона вміє робити. І тільки з його погодження і з його бажання він долучається до нас.
Я даю можливість людині вибрати, власне, ті позиції, які він хоче.
Я нікого на вулиці не лапаю. <laughs> Абсолютно. І з бусиком теж не їжджу. Він приходить до мене якби добровільно вступити до війська, а не примусово вступити до війська. Я йому даю можливість обрати, що для нього буде краще. А я всього лиш людина, яка може йому надати консультацію. І тільки після консультації зі мною він може зрозуміти, хоче він вступити до 413-го батальйону чи ні.
Я прийшов до рекрут-центру, познайомився там з Роксоланою. У нас було первинне інтерв'ю, в якому ми просто познайомилися. Вона розказала трохи про сили безпілотних систем, які є можливості, які є вакансії і так далі. Я розказав про себе, чим я займався, який маю досвід. А після первинного інтерв'ю я заповнив заявку, анкету по базовим питанням якби, кандидата, і після цього чекав, поки зі мною зв'яжуться. Зі мною досить швидко вийшли на зв'язок, буквально в той же день, вже майбутні мої командири і заступники командирів, і ми вели з ними комунікацію.
Ну, я в рекрутинг звертався, два рази звертався в рекрутинг. Потім до мене морпех перезвонив з рекрутингового центру. Сказав: приходь, брате, будемо щось думати по поводу тебе, що робити.
Я пішов собі в рекрутинговий центр, поспілкувався з рекрутерами. Вони мені пояснили, яка ситуація стоїть, що це таке взагалі СБС.
Запропонували варіанти, але просто в мене вже була думка саме, куди я хочу. Я хотів в рейд.
Ну, перший раз, коли я приїхав туди в рекрутинговий центр, да, за мною поспілкувалися, спиталися, там, скільки років. Кажу, 51, що мені на цей час було 51, да. Ну, вони кажуть, а як ви себе почуваєте фізично? Чи ви пройдете БЗВП? Ви зможете пройти БЗВП? Я кажу, так. Я думаю, що зможу, то зможу пройти. Я себе підготовлю до того.
До мене телефонували з різних батальйонів сил безпілотних систем. Там один з батальйонів – це був рекрутер. У нас була така офіційна розмова, хвилин 20, поспілкувалися, мене загальному зорієнтували, що, як і що вони можуть мені запропонувати, запитали, що я хочу, і все. А от і таких дзвінків було багато. А був один дзвінок, це був головний сержант взводу батальйону, власне, куди я йду. Я поспілкувався з головним сержантом вперше, і була оця офіційна частина. І опісля ми ще десь спілкувалися десь до години часу, тобто я зрозумів під час цієї розмови, до яких людей я йду, так, з ким я буду працювати. По спілкуванню я зрозумів, що це за людина, так. І мені насправді найважливіше не те, що я там можу, не знаю, там, отримати поранення чи загинути, чи ще якісь речі. Мені було важливо, щоб я попав до людей, з якими я зможу розвиватися, з якими мені буде комфортно, які мають якісь цінності, наближені до моїх. Оце було для мене важливо. І по цій розмові потім я ще поспілкувався безпосередньо з командиром взводу і з солдатом, який недавно приєднався, там півроку до них. І я переконався, що я хочу з такими людьми бути поруч і захищати країну.
Щодо саме підготовки до БЗВП, як це було і оформлення, рекрутинговий центр допомагав мені в усьому. Якби по факту, якщо говорити прям відверто і чесно, мені просто казали, в якому місці, в який час і з якими документами на руках бути. Тобто я не стояв в чергах, не записувався сам кудись, я буквально приходив по дзвінку, приносив документи, мене як дитину за ручку проводили по всім лікарям, по всім інстанціям, які необхідні для підписання контракту. І це було досить легко, і тут я відчув реальну силу рекрутингових центрів, що вони дійсно зацікавлені в тому, щоб допомогти і вмотивувати. І коли я побачив таку роботу з кандидатами, я зрозумів, що це якби підвищує мою особисту мотивацію.
Тут ти намагаєшся, щоб кандидат розумів, що якщо він приходить в рекрут-центр, він не йде на свавілля волі. Тобто ним займаються люди. Так само РТЦК, з яким ми співпрацюємо, вони чітко займаються кожним нашим кандидатом, який до них приходить. Починаючи від ВЛК, закінчуючи відправкою на базу військової підготовки. Є ми, рекрут-центр, є РТЦК, який займається кандидатом, і, звісно, командир частини, в яку він відправляється. Він не є один, з ним є група людей, які повністю його ведуть. Тут ти можеш собі обрати те, що ти хочеш. Тебе ніхто не змушує, тебе ніхто не підганяє, в тебе є час подумати. Є кандидати, які можуть прийти до мене, поспілкуватись, навіть не співбесіду провести, а просто поспілкуватись, чим ми займаємося, чим займається структурний підрозділ, як це все відбувається, як починається його шлях і чим він завершується. Коли людина це робить самостійно, самовільно, з бажанням, з мотивацією йти вперед, це найкраще, що може бути. А рекрутинг дав можливість обирати, тому що безліч вакансій, безліч можливостей долучитися туди, куди ти хочеш. Тобто ти самостійно собі обираєш місце в праці, але в Збройних силах України.
Потім нам було після проходження ВЛК, скажімо так, і підписання всіх документів, нам була визначена дата відправлення на БЗВП. Нас централізовано зібрали в призначеному місці і направили до місця проводження БЗВП, тобто до навчального центру. Нас супроводжували рекрути прямо до передачі в навчальний центр інструкторам.
Я думав, що буде гірше, я думав, що буде більше військових затягів, але все вже більше <clears throat> сучасне і підхід такий сучасний, тому я навіть в деяких моментах дивувався.
Насправді я доволі позитивний, налаштований, я знаю, до кого я йду, я вже хочу більше зануритись в свою професію, у мене буде додаткове навчання. Ну і, звісно, познайомитись з хлопцями безпосередньо, з якими я буду працювати і вже нарешті почати щось робити.
Хотілося попасти в це середовище до своїх однодумців та разом проходити службу там.
Саме 413 батальйон, бо у мене там служить дружбак. Ось. Він мені просто пояснив, що там все рівно, все добре, добре командування. Ось, люди націоналістично налаштовані. Ось, і, коротше, я за ці ідеали.
саме за націоналістичні.
Коли я проходив через рекрутинговий центр, у мене був безпосередній контакт одразу з командирами взводу, старшим сержантом роти. Я спілкувався з командуванням, офіцерським складом на рівні. Я відчував, що це люди, які знають свою роботу і допоможуть мені розвиватися і розвивати мої сильні навички саме в складі цього батальйону.
Чому рейд? Бо в мене там знайомі є, проходять службу. І так порозмовляв я з ними, спитав, як відношення командирів до особового складу. Люди гарно відгукуються про це. Я знаю, що національно-патріотичне виховання там проводиться, да, і
Мій погляд і мій вибір впав на 413, тому що комунікаційно, а у мене айтішний досвід, софт-скіли для мене дуже важливі. Хард-скіли можна розвинути, тобто наші навички безпосередньо, що ми вміємо. А от комунікація – це дуже важливо, і мені це сподобалося. Плюс, що мені сподобалося ще, це результативність. По досвіду і ретроспективно те, що я бачив, скажімо так, в ЗМІ і на особистих каналах Сил безпілотних систем, результативність і робота 413-го рейду мені сподобалася.
Інколи людям не тільки потрібно, щоб все зібрати, тому що якщо так розібратися, можна зібрати все досить швидко, а завершити ті справи, які в нього є. Тому що це важливо, люди мають якісь свої посади, які обіймають довгий період часу, і вони не хочуть прощатися нагло, вони хочуть зробити це все культурно і якісно. І коли ти бачиш, що людина до тебе приходить з тим, що мені потрібен час, там 2 тижні, щоб завершити свої справи, попрощатися з колективом там, чи з своїм шефом, щоб це все виглядало гарно, ти розумієш, що так само він буде себе поводити в підрозділі, що є досить важливо.
Я можу дати пораду одну. Якщо ви думаєте, що... Коротше, не бійтеся. Просто не бійтеся, бо потім насправді буде соромно. І це 100% буде соромно. І це не до вас претензія, а просто загальна. Я так відчував себе, бо я розумів, що мені, якщо я не буду військовим, мені буде соромно.
Невідомість, напевно, більше була, коли я йшов сюди, у військо. Вже будучи тут, пройшовши те, що я пройшов, бо насправді було непросто, вже не так страшно. Але невідомість, звісно, присутня, вона завжди є. Бо є страхи, наприклад, а чи я справлюсь своєю позицією, а що якщо не справлюсь, наприклад.
Треба зрозуміти просто, блін, є філософський підхід, дуже простий. Треба построїти такий варіант розвитку подій максимально хєровий. Просто із того, що є, робиш цей розвиток. А це може бути що? Нас захоплює Підарляндія, Ми стаємо її частиною, і нас починають всіх, хто проти, зачищати. Зачищають жорстко, будуть вбивати всіх нахрен, саджати в тюрми, відсилати на кудись там Соловки чи ще кудись, в кращому разі. І гвалтувати наших жінок будуть. І все. Якщо ви цього хочете, значить нікуди не йдіть. Краще померти в бою, ніж як сциклива собака.
Більше спілкуйтеся з військовослужбовцями. В будь-якому оточенні є друзі, знайомі і так далі, військовослужбовці. На третій рік повномасштабного вторгнення багато людей зараз, ті, які ще не приєдналися до війська, тримаються осторонь від військовослужбовців. І саме через недостатню кількість інформації про реальний стан речей в армії заважає їм піти. Тому моя порада – спілкуватися з військовослужбовцями, дізнаватися, що реально зараз відбувається, тому що по факту зараз ми приїжджаємо на все готове. Це не 22-й рік, коли люди там в спортивних штанях, не маючи ніякої підготовки, захищали там Київську область, Херсонську область і так далі. Зараз ми по факту приїжджаємо на готові позиції з готовими знаннями. Зараз дуже велика матеріальна база, навчальна база і так далі. Тобто просто зробіть цей крок, переступіть себе і приєднайтеся.
Та саме головне, що? Саме головне не боятися. Ну, не знаю, ну, треба наважитись на то все і йти, служити, воювати, захищати свою державу, свою сім'ю. Бо якщо ми цього не зробимо, то будуть наші діти воювати, внуки. А це основне. Чоловік повинен захистити свою сім'ю, виховати дітей правильно, в патріотичному дусі. І щоб діти і внуки щасливо жили. Та й так.
Ми громадянини України, і в нас зараз війна, і кожен з нас зобов'язується стати на її захист.